Тобто через тиждень дивимося, що, що повторюється. Де ваша енергія зростала, йдіть туди. От там ваше щастя. Де ваша енергія падала, мінімізуйте, да? Це взагалі не ваше. Навіть якщо повинно бути чисто. Кому повинно? Е, повинна помита бути посуда. Кому повинна? Йдіть нахуй своєю посудою, блядь. Ти повинна готувати борщі, схуялі. А може я хочу работать? Я зарабатываю достаточно, я взяла весь свій виводок і пішла в ресторан. Хай вони готовлять, хай вони миють, а я собі е- задерла ноги на стулі і сижу королевишна. І все, і так мені нравиться. І ще, що захотіла, з собою додому взяла. Там розклала і прям в тих картонних коробках і поїм ввечері. Я так роблю. Все, я вже нахазяйничалася. Да? Е, четверта вправа. <clears throat> Робимо так.